Так, дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо дитячі мітенки. Приміряємо Іванюшка, вони десь на вісім-десять рочків. Зараз я вам розкажу, які тут розміри. В'яжеться все дуже просто. Я вам такий варіант показувала декілька днів назад. У мене коротесеньке відео з магазину я вам знімала. Такі ж, така ж сама моделька, тільки для дорослих. Дивіться, дуже зручно, гарно і теплесенько. Зараз якраз на цю погоду такий варіант підійде. Так, дівчатка, скажу вам, які, до речі, не, немає такі етикетки в мене на, ниточ, на ниточки. Показую вам, як вони виглядають. І знаєте, що ми зробимо? Ми, е, діаметр ниточки я вам покажу. Може, хто з вас знає, що це за ниточка. В мене вона без етикетки, на жаль. Дивіться, як її розправити, це діаметр один сантиметр, але вона така пласка ниточка, дуже-дуже м'якенька для дитячих виробів, ідеальна. Дивіться, ми в'яжемо прямокутничок. Отакий о. Зараз розміри покажу вам. Просто лицьовою гладдю. Дівчатка, хто набирає на одну спицю виріб, то, е, будь ласка, тут набирайте на дві, тому що тоді буде досить е, туго отут і буде не дуже зручно дитинці ручку всовувати в мітинг. Тому на двох спицях, зараз покажу вам, як я закривала оцей шовчик, не шовчик, а такий краєшок, дивіться, щоб він не перегибався ні наперед, ні назад, то зараз покажу, як вам його, як я закриваю. Так. Як ви вже зрозуміли, по лінії шву ми робимо, просто залишаємо тут дірочку для пальчика. Так, ширина. Це на вісім-десять рочків дитинці. Так, дев'ятнадцять сантиметрів ширина і висота сімнадцять сантиметрів. Такий прямокутничок ми вив'язуємо. Далі, дивіться, коли ми дов'язали, залишаємо ниточку, не обрізаємо, її зовсім коротесенько обрізаємо трішечки довше, тому що зайві вузлики на товстих, на товстих нитках дуже гарно видно. Тому ми цією ниточкою зшиваємо по лицьовій стороні, в мене є відео, де я показувала вам, це зовсім простенький варіант. Зараз покажу, як я зшиваю, щоб не шукати вам його. Зшиваєте, залишаєте таку дирочку для пальчиків, оцею ниточкою сюди дійшли, я залишила, щоб вам показати. І потім зверху у нас тут буде теж невеличка ниточка, якою ми з цієї сторони зшиваємо. Тобто намагаємося робити менше вузликів. Потім вивернемо і по зворотній стороні оці ниточки ми закріпимо їх гачком, напевно, буде краще, по цьому шовчику зворотньому. Так, тепер давайте покажу вам, як я закривала. Закривала петельки. Це у мене замовлення, я декілька таких моделек буду в'язати, тому багато в мене зразочків, щоб вам показати. Так, першу петельку ми знімаємо. Для того, щоб у вас не перекручувався оцей краюшок, ми не треба закривати або одними зворотніми петельками, або одними лицьовими. Ми їх чередуємо. Перша петелька лицьова, накидаємо. Так, далі зворотня петелька за праву дольку, щоб вузлика лишнього не було, зворотня. Теж накидаємо першу петельку на другу. Далі лицьова петелька, зворотня петелька. І таким чином у нас буде краюшок рівнесенький, не буде підвертатися і не буде дивитися ні в ліву, ні в праву сторону, буде по центру. Бачите, він рівнесенький. А зверху у нас косичка, така у нас махрова ниточка, її не зовсім дуже видно гарно, але тут така косичка. Отак е, закриваємо. Все, більше тут нічого такого складного немає. Зшили і все. Мітенки, це буквально годинку посидіти, навіть менше. І така обновочка буде для ваших діточок. Дівчатка, ставте вподобайки, підписуйтеся обов'язково на мій канал. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.